В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Вітаємо вас! Сьогодні у випуску мова піде про наступне. Масована атака безпілотників на Дніпропетровщину. Наші захисники збили в небі над областю десять шахедів. Парк імені Лазаря Глоби – гордість чи ганьба обласного центру. Сильні України. На Дніпропетровщині відбувся форум військових ветеранів. Більше важливої та актуальної інформації у нашому випуску, тож ми починаємо. Другу ніч поспіль масована атака безпілотників на область. Наші захисники знищили десять шахедів у Дніпровському районі. Але сталося й кілька влучань у Дніпрі. Під ударом опинився енергетичний об'єкт. Виникла пожежа, яку вгамували рятувальники. Поцілив агресор і по інфраструктурному об'єкту. Там також зайнялося. Вогонь оперативно загасили, повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він також подякував тим, хто двадцять чотири на сім ліквідовує наслідки російського терору. Серед них і герої енергетики. Вони вже повернули світло мешканцям Павлоградського району після вчорашніх атак. По Нікопольщині російська армія гатила з артилерії. Гучно було в Нікополі, Марганці та Мирівській громаді. Пошкоджені три приватні будинки. Одна господарська споруда зруйнована і ще одна понівечена. Побиті півсотні сонячних панелей. У Нікополі загинула людина. Чоловік потрапив під ворожий артобстріл. Йому було шістдесят чотири роки. Телеканал D один висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять. У ніч на тринадцяте лютого обстріляно одну з ТЕС на Дніпропетровщині, повідомили у Міненерго. Внаслідок обстрілу сталася масштабна пожежа, яку силами Де Ес Ен Ес вдалося загасити лише за кілька годин. Після огляду виявлено суттєве пошкодження обладнання. Енергоблоки відключилися, станція розвантажилася та припинила виробництво електроенергії. Також відключилася повітряна лінія електропередач, що призвело до короткострокових перебоїв з електропостачанням для споживачів. Енергетики працювали відночі. На зараз у Дніпрі всі зі світлом. На випадок знеструмлень на Дніпропетровщині відкриті пункти незламності. В обласному центрі їх понад сто. Облаштовані силами влади, Де Ес Ен Ес та Нацполіції.
Додатково є локації, які створили для людей підприємці. Вони для того, аби за необхідності прихистити місцевих, дати їм можливість зігрітися і підзарядити гаджети. Там є генератори. Заготували і запас палива для них. Його вистачить на три дні безперебійної дії пристроїв. Інтернет, мобільний зв'язок, а ще вода та гарячий чай. Найближчий пункт незламності можна знайти у Дії. Нікопольцям нагадали про заборону виходу на берег Каховського водосховища, оскільки у Нікополі та районі діє відповідне розпорядження голови районної військової адміністрації. Після підриву Каховської ГЕС вода відійшла від берега. Деякі мешканці міста, попри заборону, виходять на берегову лінію. Тим самим вони можуть спровокувати обстріл з протилежного берега. Ворог неодноразово здійснював обстріл берегової смуги, тож є небезпека контакту з нерозірваними боєприпасами. Бережіть своє життя та здоров'я своїх близьких, особливо дітей, закликає адміністрація району. Щодо оперативної ситуації в країні, вночі противник випустив двадцять три ударних безпілотники типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено шістнадцять ударних безпілотників противника у межах Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. Протягом минулої доби відбулося вісімдесят чотири бойових зіткнення. Ворог завдав п'ять ракетних та сто тринадцять авіаційних ударів. Здійснив сто тридцять п'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Авіація Сил оборони України завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ завдано ударів по семи районах зосередження особового складу. І про втрати ворога далі. За минулу добу Сили оборони України ліквідували тисячу дев'яносто чоловік особового складу ворога, вісім танків, двадцять сім бойових броньованих машин та дев'ятнадцять артилерійських систем. Загальні втрати ворога за час повномасштабного вторгнення орієнтовно складають: особового складу понад триста дев'яносто сім тисяч осіб, танків – шість тисяч чотириста двадцять чотири, бойових броньованих машин – більше дванадцяти тисяч, артилерійських систем – дев'ять з половиною тисяч, засобів протиповітряної оборони – шістсот шістдесят сім. Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D один. По-весняному тепла погода все більше сприяє прогулянкам на свіжому повітрі. Чи готовий Центральний парк імені Лазаря Глоби до нового сезону? Розповідає журналістка Ольга Ховрич.
Цьогоріч прибирання двох центральних парків Дніпра – Лазаря Глоби та Шевченка – обійдеться нам, містянам, у двадцять п'ять з половиною мільйонів гривень. Саме на таку суму у грудні дві тисячі двадцять третього комунальне підприємство «Міська інфраструктура» Дніпровської міськради провело тендер. Одноосібний учасник та переможець закупівлі ТОВ «Благоустрій дві тисячі вісімнадцять». У підписаному між ними договорі в графі найменування послуг серед найцікавішого можна знайти, наприклад, прибирання випадкового сміття. Або ще таке систематичне очищення твердого покриття від пилу сміття.
Впечатляющая сумма. Я удивлена. Вытирать поверхность от пыли, но это что-то новое. <laughs> Это смешно. Я не знаю, сколько выделили, потому что я это только что от вас услышала. Но вообще видно, что парком никто не занимается.
Анна з дев'ятимісячною донькою гуляє у парку Лазаря Глоби дуже рідко, бо, констатує факт жінка, пішохідні доріжки тут зовсім непридатні для прогулянок із дитячим візочком.
Гуляем здесь с коляской, отвратительное состояние дорог. Постоянно приходится эту коляску на себе просто носить, потому что сплошные ямы и колдобины. Гулять просто невозможно. В парке Шевченко немного получше ситуация, но тем не менее тоже. Дороги отвратительные. Здесь очень плохие условия для прогулки. И вот вышли, потому что оказались недалеко, но сюда ходить вообще не хочется. Потому что, как я сказала, здесь нет дорог и нет условий, чтобы гулять с коляской.
Я могу сказать точно, что а, за этим парком не очень следят. Я тут живу уже с две тысячи четырнадцатого года рядышком. И я вот не замечал, что за ним как-то вот серьезно ухаживают. Там, где за озером, там, конечно, вообще идешь такой, думаешь, сейчас я упаду. <laughs> Все очень э, плохо там, конечно. Видно, что он такой подзаброшенный. Его единственный плюс, что он э, возле меня находится.
А єдина перевага для качок – це те, що озеро, яке посеред парку, подекуди вже розливається на пішохідну зону, тож птахам є де розгулятись. І така проблема з підтопленням території парку останні роки нікуди не дівається, на жаль. Підтопили й колії дитячої залізниці, а також конструкція пішохідного мосту та сходинки біля нього ще більше нагадують руїни. Все розсипається на очах. А у парку комунальники спромоглися лише поставити огорожі, щоб відвідувачі йшли в обхід. Отже, скільки тендерів міськрада не оголошує, скільки грошей з бюджету не витрачає на благоустрій парку Лазаря Глоби, та він від цього, на жаль, краще не стає. Ольга Ховрич, Андрій Маринюк, новини D один.
Продовжуємо випуск. Тема реабілітації та відновлення військовослужбовців актуальна і важлива в наш час. На Дніпропетровщині відбувся регіональний форум ветеранів «Сильні України». Також наша область провела одноіменні всеукраїнські спортивні змагання ветеранів та військовослужбовців за підтримки обласної військової адміністрації, депутатів від політичної партії «Слуга народу» та Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Дніпропетровщина відкрила перший етап другого сезону змагань «Сильні України». На турнірі побувала і наша знімальна група. Дніпропетровщина перша зібрала форум «Сильні України». Основний напрямок – повернення бійців до нормального життя, їхня фізична та психологічна реабілітація. Зокрема, для цього на Дніпропетровщині будуються та модернізуються реабілітаційні центри для військових.
Я сам являюсь військовослужбовцем і точно розумію, наскільки люди змінюються під час проведення бойових дій. І від себе особисто скажу так, що фактично рік назад я приступив до виконання обов'язків голови військової адміністрації. І перше, що ми запровадили зі своєю командою, це відкриття комплексу реабілітаційних центрів. Скажу так, що на кінець двадцять другого року на території Дніпропетровщини було шість медичних закладів, які надавали послуги реабілітації, щодо реабілітації. Станом на кінець двадцять третього року їх вже було тридцять п'ять. Ми маємо ще плани розвиватись. Наша область є пілотним проєктом, проєкт під назвою «Я ветеран», помічник ветерана, де в кожній громаді буде присутній, скажімо так, спеціально навчена людина, яка буде допомагати людям скоріше проходити адаптацію.
На форумі були присутні військові, тренери, благодійники, депутати, очільники різних громад Дніпропетровщини. Кожен з них поділився власним досвідом щодо залучення ветеранів у фізичну активність, створення спортивної спільноти.
Ми повезли команду, хоча невеличку команду з восьми ветеранів. Ми поїхали за кордон на змагання, які проводяться під егідою Арнольда Шварценеггера в Іспанії, в Мадриді, де наші вісім ветеранів встановили рекорд світу. І тим самим, знову ж таки, європейській спільноті дали зрозуміти, що наші люди, а саме наші ветерани, є незламними.
Під час форуму говорили про підняття мотивації серед ветеранів війни, тож демонструвати своє вміння і змагатися у дружній атмосфері важливо для хлопців та дівчат з фронту. Справжню незламність і загартованість духу спортсмени проявили наступного дня після форуму.
Дніпропетровщина провела всеукраїнські спортивні змагання ветеранів війни та військовослужбовців «Сильні України». Це перший етап другого сезону. Його провели за ініціативи Федерації стронгмену України і за підтримки обласної військової адміністрації, депутатів політичної партії «Слуга народу» та Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність».
Ми перші відкриваємо другий сезон змагання «Сильні України». Це знов-таки змагання серед ветеранів, але приймають участь і молодь, ми знаємо про це. Тут і хлопці, і дівчата. Змагання з чотирьох видів. Там дуже важливо одне, не той процес, хто виграв, а ті люди, які приймають участь. Тут багато представників з різних регіонів. Тут і Кривий Ріг, і Харків, і Полтава. Все оточення біля Дніпропетровщини, скажімо так. Я хочу сказати, що той процес, який почала Федерація стронгмену України, я вважаю, сьогодні надважливий для нашої держави і особисто для нашого регіону, як прифронтового регіону.
Одним із співорганізаторів фонд Олександра Володимировича Петровського і депутат обласної ради Віктор Петрович Заворотній додались до цього заходу, і ми підтримуємо ці змагання. Це дуже потрібний проєкт, тому що хлопці, приходячи, повинні розуміти, що про них тут хтось буде турбуватися. Тому багато військових, яким потрібна фізична реабілітація, яким потрібна психологічна реабілітація, а заняття спортом – це один із видів реабілітації саме для них. Тому вони легше це проходять і вони якось відволікаються, так? Тому я вважаю, що це, ну, дійсно гарний, потужний такий проєкт для наших хлопців.
Ветерани та військові змагалися у жиму штанги лежачі, у гирьовому спорті, веслуванні на тренажері, випробовували свою швидкість на аеробайку, а стронгмени дивували присутніх вправами з надзвичайною вагою. Серед учасників змагань та один з призерів – ветеран Збройних сил України Артем Погорілий, приїхав на змагання з Полтави.
Травму отримав на початку жовтня дві тисячі двадцять другого року, Бахмутський напрямок. Потрапили своїм підрозділом під мінометний обстріл, виходячи на нові позиції. Довго рятували ногу, але прийшлось ціною ноги рятувати життя. Ну і з того часу по-новому все. Спортивний дух завжди був присутній, тому що раніше займався спортом. Я ж кажу, коли були перші змагання в Полтаві, прийшов подивитись, бо запросили побратими, друзі з Полтави, організатори. Познайомився зі стронгменами особисто і надихнуло.
Брав, взяв участь у змаганнях, сподобалось.
Для ветеранів представили мобільний застосунок «Тренвет». У додатку ветерани можуть шукати зручні спортивні локації і фахівців, до яких можна приходити на безкоштовні тренування. У застосунку можуть зареєструватися і тренери, які готові допомагати і надавати свої послуги. Ми сильні, коли ми разом. Маргарита Сопіляк, Віталій Шалдов. Новини D один. Публічна бібліотека Новомосковської міської територіальної громади ініціювала проєкт «Стрічка героїв», коли перо змінюється на стилет, щоб ближче познайомити громаду із сучасними українськими авторами, які вступили у лави Зе Ес У або беруть активну участь у волонтерському русі. У рамках проєкту відбувся літературний вечір «Імена війни», які військові позивні отримали українські письменники. Учасники книжкового клубу «Я люблю книгу» зібралися, щоб обговорити творчість українських письменників, які перебувають на передовій. Це Артем Чапай, Віталій Запека, Валерій Пузік, Саша Буль та Артем Чех. Гості мали можливість переглянути уривки інтерв'ю з авторами, а також відеоролик «Вчора письменник, сьогодні військовий». Кримінальна хроніка далі. Поліція Синельниківщини оголосила підозру місцевому жителю за вбивство сусіда. Нападник задушив тридцятисемирічного потерпілого, а потім кинув його тіло у річку. Тіло померлого чоловіка співробітники поліції направили на проведення судово-медичної експертизи. Як встановили правоохоронці, того дня потерпілий перебував в гостях у підозрюваного. Між чоловіками виник конфлікт, під час якого нападник наніс смертельні тілесні ушкодження. Поліцейські затримали зловмисника, йому повідомлено про підозру. Поліцейські Дніпра притягнули до адміністративної відповідальності батьків неповнолітніх за вандалізм на кладовищі. Двоє тринадцятирічних хлопців та десятирічна дівчина на одному з цвинтарів Новокодацького району повалили надгробний хрест на могилі українського захисника. За їх дії відносно батьків працівники поліції склали адміністративні протоколи. Правоохоронці направлять протоколи до суду на розгляд та прийняття рішення. Також правоохоронці поспілкувалися з порушниками про недопущення аналогічних випадків у майбутньому. З батьками дітей поліцейські провели бесіди щодо належного виховання дітей, контролю за їх місцезнаходженням та вчинками. За збут метамфетаміну криворізькі поліцейські затримали двадцятидворічного юнака. Підозрюваний збував наркотичні речовини шляхом закладок на території району. Поліцейські вилучили близько тридцяти згортків з кристаличною речовиною та мобільний телефон, де зберігалися фотографії місць так званих схованок. Зловмисника затримано, йому повідомили про підозру. На підставі ухвали слідчого судді йому обрали запобіжний захід.
До надзвичайних подій. У Петриківці на вулиці Польовій сталася пожежа в одноповерховому житловому будинку. На пожежі постраждала жінка, отримала опіки верхніх та ніжніх кінцівок. Потерпілу госпіталізували до лікарні, займання вдалося ліквідувати. Продовжуємо випуск. Другий рік поспіль з першого дня повномасштабного вторгнення ер еф в Україну на нашому телеканалі в ефірі виходить телемарафон «Простір свободи», гостями якого є наші захисники, знакові для Дніпропетровщини і України особистості. На телеканал D один завітала Оксана Білозір, народна артистка України, політична діячка та волонтерка. Спілкування було щирим і відвертим. Подробиці у наступному матеріалі моєї колеги Маргарити Кузьменко, яка спілкувалася з гостею.
Відома українська співачка, виконувачка культових пісень «Україночка», «Доля», «Наречені», «Очі волошкові» долучилася до спілкування у прямому ефірі телемарафону «Простір свободи».
Я свої концерти не розглядаю як типу концерти. Прийшли, побавилися, поскакали, поспівали пісні. У мене багато душевної такої емоційної складової є. Бо, знаєте, нам треба вижити в цій війні, залишитися здоровими психічно людьми, психологічно здоровими людьми. А для того ми маємо за, за, застабілізувати, гармонізувати себе із всім, що навколо відбувається.
Під час ознайомлення з нашим студійним комплексом Оксана Білозір розповіла, що до війни вже пристосована, оскільки була учасником бойових дій в Афганістані, має чотири медалі за відвагу. Війна для неї розпочалася задовго до повномасштабного вторгнення. Проте двадцять четвертого лютого, як і всі українці, вона теж пережила шок, бо прокинулась від вибухів.
Я знала, що таке війна. Я, крім того, учасник бойових дій в Афганістані. Так попало в моїй долі, коли мені було двадцять плюс. Я двічі була в Афганістані, бо дуже багато було українців. Тому війна для мене це не є щось таке страшне. Я впродовж свого життя вже була адаптована до війни. Тим не менше, коли я збудилася від вибухів, мені було дуже страшно, тому що я не могла повірити, що насправді це сталося.
Оксана Білозір також з дві тисячі чотирнадцятого року спільно зі Службою безпеки України займалася пошуком і обміном полонених. Бачила і пережила багато, тож чітко усвідомлює, що таке війна.
Війна – це е, посягання на мою внутрішню свободу і на моє право е, жити на своїй землі вільно, комфортно для щастя і для розвитку. І коли йде посягання на моє внутрішнє єство,
Скажімо, посягання рабства, це, я думаю, те, що об'єднало нас усіх, як пружина вибухнула, величезний супротив, прагнення е, відвернути від себе це, захистити себе. І мені дуже подобалося, бо, знаєте, я все своє життя україноцентрична людина. От недаремно мене називають україночкою. Я дуже часто, коли хтось телефонує, і завжди дивувалися, в тебе діти розмовляють українською мовою. Для мене це дике було питання, тому що моя е, комфорт, клімат, в якому я жила, це виключно був повністю весь український.
Також народна артистка України поділилася враженнями від спілкування з нашими колегами у прямому ефірі.
Сама атмосфера, знаєте, атмосфера великої інтелектуальної праці на благо, отак би я сказала. Молоді креативні люди, немає вікового розриву, тобто поважного віку, люди молодого віку. Ви творите одне єдине інтелектуальне тло для того, щоб наші громадяни, зокрема ваша спільнота Дніпра, Дніпропетровської області, щоб вона мала правильні посили, правильні енергетичні спрямування, правильну, достовірну, чесну інформацію, можливо, з корективами на, на добре. <laughs> Чомусь мені так здається, що поганого якогось такого злого у вас точно немає. Ви точно через це переступаєте якимись добрими діями, правильними словами, можливо, правдою, але чесною. І це те, що робить вас достойними у цьому середовищі засобів масової інформації.
Таке щире спілкування для наших телеглядачів і для всіх нас, працівників телеканалу, є безцінним, бо збагачує наш ефір, дарує віру в нашу майбутню перемогу. Маргарита Кузьменко, Ілля Ломовський, спеціально для D один.
Про спорт. У Києві відбувся чемпіонат України Ю п'ятнадцять з тенісу. На цих змаганнях дніпровські бадмінтоністи вибороли всі золоті медалі. Спортсмен Кіндрат Железняк виборов золоті нагороди в чоловічій парній та змішаній парній категорії. У чоловічій одиночній категорії він здобув срібло, а дніпровські учасники дві тисячі десятого року народження і молодше вибороли усі золоті медалі чемпіонату та майже усі срібні медалі. Загальний результат – вісім золотих, п'ять срібних, одна бронзова медаль. Українська тенісистка Ангеліна Калініна успішно розпочала боротьбу на турнірі дабл ю ті ей тисяча у Катарі. У першому раунді українка переграла суперницю з Великобританії. У наступному раунді Калініна зіграє з Альоною Остапенко.
Одне золото, два срібла і три бронзи. Такий підсумок виступу збірної України на сімдесят п'ятому міжнародному турнірі з боксу «Странджа», що відбувся у столиці Болгарії. Золото у ваговій категорії до вісімдесяти шести кілограмів розіграли представники України. Богдан Толмачов здобув перемогу одноголосним рішенням суддів над своїм партнером по національній збірній Павлом Мічковським. Срібло в активі Тетяни Довгаль. Бронзовими призерами стали Айдер Абдураїмов, Ярослав Харциз, Василь Ткачук. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, чотирнадцяте лютого. У Дніпрі протягом усього дня хмарно, без опадів. Температура повітря коливатиметься від п'яти градусів до десяти градусів тепла. Вітер північний до трьох метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському весь день буде хмарним. Дрібний дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. Температура повітря від шести до десяти градусів із позначкою плюс. У Марганці хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вранці та вдень очікується дрібний дощ, який повинен закінчитися ближче до вечора. Температура повітря від п'яти до десяти градусів тепла. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах також хмарно. Вранці та вдень очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від семи до десяти градусів тепла. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Нагадуємо, що телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії для вас працювали Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо вдалого і мирного завершення дня. Слава Україні!